Всім вітання, дорогі слухачі радіо C4 106,6 FM. У нас в ефірі подкаст «Мотивація». За мікрофоном Михайло Пупік. У мене в студії прекрасний чоловік, хлопчина, людина, напевно, яку в Чернівцях бачили на проектах «Україна має талант», бачили у своїх... Ви використовували точно його музику у своїх рілсах. У мене в студії прекрасний чоловік, продюсер, музикант, творець Іван Прекаска. Привіт, Ванька.
Всім доброго здоров'ячка.
<laughs> Ванька, скажи, як почався твій день?
День прекрасний, насправді, дуже легесенький. Ну, я не знаю, в мене хороший настрій сьогодні. Я дуже радий взагалі, що прийшов сюди. Дуже дякую вам велике за запрошення. Тому деньочок в мене супер.
Клас. Ванька, розкажи трошки про себе детальніше, щоб наші слухачі, які, можливо, тебе не знають, сьогодні прям познайомились. Вони їдуть зараз в машині і такі, це хто такий? Дуже цікаво.
Так, ну, якщо так почати спочатку, то, можливо, всі або не всі, більшість людей знає такий гурт в Чернівцях, який називається «ZAPAL». Вот. І в цьому гурті я граю на такому інструменті, як тумбочка. <laughs> Його всі називають тумбочка, але правильна його назва – кахон. Не буду розказувати його історію, чи цікаво може.
Ну, в цілому, це інструмент як основа біта в групі, де от, це ритмічний якийсь інструмент в цьому плані.
Так. Так, це ритмічний інструмент, дуже все просто, 4 куски фанери, і він заміняє повністю барабанну установку от в нашому гурті.
І якщо би я це знав раніше, я би теж хотів вдома без себе таке, і такий в мене кахон. <laughs>
Ну, буде можливість, можливо, ще.
Обов'язково, так.
І так, а далі, от останніх 2 роки, получається, 2 роки, то я вже більш зайнявся таким своїм сольним проектом, який називається «PREKASKA».
Ванька, скажи, будь ласка, от «Україна має талант», всі ми бачили вас на СТБ, пишались вами, як ви відкривали українцям оці стародавні інструменти, які є основою, мені здається, в цьому плані. І це дало поштовх тобі для твого проекту, який називається так само «PREKASKA». Скажи, будь ласка, як ти дійшов до цього і що стало поштовхом для того, що ти такий, я хочу от сам і хочу сам продукувати якусь нову музику, бо саме в теперішній час ми можемо говорити про те, що це якесь певне відродження української музики.
Мені насправді до повномасштабного вторгнення мені завжди хотілося, мене завжди тягнуло до таких от проектів, до таких гуртів, як інструментальних, етнічних, більше така от етнічна культура.
Угу.
І я вже писав ці демочки далеко до гурту «ZAPAL». Тобто вони у мене вже були там, я вже собі щось там писав, я вже собі щось уявляв, як воно могло би бути там етнічно, там туди-сюди. Тобто я вже потрошки собі намальовував. І просто останні 2 роки, коли почалася війна, та як наші люди всі почали більш менш відкладати життя на потім і починати от те, що вони хотіли, те, що вони задумували, робити.
Да. І ти в цей момент такий подумав.
І я в цей момент думаю, йолки, треба, треба.
Треба.
Прийшов цей час, я теж хочу жити, я теж хочу щось лишити після себе, я хочу реалізувати свою ідею. І я вирішив почати цей проект, і я дуже задоволений.
Це, мені здається, давай я попробую описати як слухач, бо мені дуже подобається і Подоляночка, і Несе Галя воду.
А, ну.
Ну, хто от зараз їде отакі, записуйте ці пісні, бо ви обов'язково їх будете слухати неодноразово. Це якийсь мікс фолку, це мікс якихось музичних народних інструментів, якихось таких, вони дуже камерних, які у тебе пов'язані разом на біт, воно в якомусь електроніку, і це якийсь мікс вайб, щось нового, але дуже нам знайомого.
Угу.
Отак.
Ну, дивись, яка задумка взагалі. З самого початку мій шлях, він розвивається от як музикант, в першу чергу.
Так.
Тобто я музикант, який все життя вчився грати на інструментах. І мені дуже хотілося подати інструментальну музику якось по-новому. Тобто, щоб це було щось таке цікаве, додати якогось сенсу, показати людям, що інструментальна музика теж має своє значення, вона має місце. І тому мені хотілося якось от подати по-сучасному, щось обновити, та.
Щось нове, освіжити це.
І так як я люблю різні інструменти, я люблю грати на інструментах в першу чергу, я хотів записувати ці кавери такі, але не просто, щоб це прозвучав як звичайний кавер, я хотів його якось обробити такою своєю обробкою, якоюсь, ну, спеціальною, якоюсь неповторною.
Ну, мені здається, тобі це точно вдалося, бо я знаю, судячи, ну, ти як музикант, я впевнений, що ти граєш на дуже багатьох інструментах, але основний це твій кахон, ханк, я знаю, що це дуже такий цікавий, цікавий дуже інструмент.
Тому... Та. Угу.
Мені він як, знаєш, я тобі сказав, він пахне Скандинавією мені, от якось такий є.
Ну, до речі, взагалі цей інструмент така сама, ну, теж історія. Він мені дуже подобається і подобався дуже давно. Я спостерігав за ним, от так мріяв про нього, коли я вже його куплю. І я одразу думав, як було би круто на цьому інструменті заграти український мотив. Ну, типу, це медитативний інструмент, родом він з Швейцарії, якщо хтось не знав.
Оце дуже круто. Угу.
Це новітній інструмент, він 2000-х років, тобто він не є якийсь стародавній. І цей інструмент ніколи так не використовували таким чином. Тобто, щоб грали на ньому щось таке от прям ритмічне, таке і якийсь український мотив тим більше. Тому одразу, як я тільки побачив цей інструмент, я подумав, я його хочу, да.
Я його хочу. <laughs> Я його хочу, він буде...
<laughs> Я хочу, і він буде мій, і я запишу ці українські мотиви на цьому інструменті.
Вау, дуже круто. Ну, виходить, що твій проект як Прекаска, у тебе в піснях ти поєднуєш інструменти різних країн, Береш основу українського і робиш щось своє і сучасне. Оце дуже круто, що є такий мікс поєднання цього всього. Скажи, будь ласка, я знаю, що ти зовсім скоро нас потішиш новим міні-альбомом. Це буде щось specialty?
Да, до речі, так.
<laughs>
Але я би перед тим хотів таку ремарочку додати, що зараз вже останніх там пару місяців в мене вже є команда, я працюю не один.
Так. Вау.
Я почав співпрацю з початком, такого новим початком для мене, це з лейблом, який називається Тон.
Угу, вау. Тон.
Так, просто Тон. І хочу сказати, що ми працюємо зараз вже в команді. Це дуже круто, тому респектую вже і передаю привіт команді. <laughs> І це для мене вже теж якийсь такий новий етап, тому наступний альбом, він вже буде не інструментальний, він вже буде з такою, я не хочу сказати, що прям там вокальна тематика, прям буде пісня, буде щось таке цікавеньке.
Та невже. Та невже. Та невже. Буде пісня? Вау! Вау.
Я надіюся дуже на підтримку, надіюся, що людям зайде.
Це буде супер круто. Ну, бо розвиток, ну, починаючи, я знаю, що хто не знав, а я вам розкажу, Іван, Ванька чи Іван, як, да, супер.
Як тобі зручно? Мені, в принципі, комфортно.
<laughs> Починав, він був кларнетистом.
<laughs>
Тобто, якщо ви вважаєте, що він зразу вибрав ударні інструменти, це неправда.
Тумбочку. <laughs> Якщо ви вважаєте, що він одразу вибрав тумбочку.
Це тумбочку. <laughs> Ну, але мені здається, я тепер розумію, як ти дійшов до цього.
<laughs>
Це коли батьки кажуть, та ну стань на стільчик, розкажи, розкажи віршик, і ти такий сідаєш і зразу починаєш біт накидати. Тому розвиток у тебе, як ти вже як не музикант, а в більшості мірі як творець, бо тому що музикант – це тільки одна частина тебе, і ти розкриваєш себе зовсім з іншої сторони, і це дуже круто. Скажи, будь ласка, хочу задати тобі дуже цікаве питання. Чи потрібно знати музику, учитися в музичній школі, там, щоб стати музикантом? Чи в залежності це як? Чи можна якось це поєднати?
Дивись, от це може бути як і плюсом, так і плюсом. <laughs> Мінусом це точно не буде.
Ага.
Тобто є дуже багато людей, які взагалі не мають ніякої музичної освіти, і вони супер легендарні зірки.
На відчуттях, на відчуттях.
На відчуттях абсолютно все, талановиті від Бога одразу просто сідають і грають. І в них немає абсолютно ніякої освіти, я сам таке знаю. І тому це таке діло. Я думаю, що це лишнім точно не буде. В мене є ця освіта, і вона мені допомагає. Оце я точно можу сказати. Деяким людям вона не потрібна, вони кайфують. І вони набагато краще можуть видумати навіть. Тому...
Хочу тобі, знаєш, щоб ти відповів на питання, яке деколи, ну, знаєте, у нас такі буремні події, і деколи у нас дуже багато хейту в плані цього. І скажи, будь ласка, для чого, відповіш нашим слухачам, які, можливо, десь сумніваються, для чого потрібно створювати музику під час таких подій? Для чого вона потрібна? Як ти вважаєш?
Ну, дивися, от, якщо брати мій формат, да, моїх треків, моїх композицій, то я бачу фідбек від людей.
Так.
Я бачу, що я приношу якісь хороші емоції, хороші враження, якусь надію.
популяризую українську культуру таким чином, тобто піднімаю якийсь український дух. Ну, і мені здається, що це зараз, в теперішній час, це як ніколи потрібно робити. Це підтримка людей, це психологічна підтримка. Не потрібно, ну, закритися в хаті і просто нічого не робити, бо прийшла війна. Тобто треба рухатися все одно, треба допомагати, і кожен допомагає так, як вміє. Тому я надіюся, що своєю творчістю я можу комусь допомогти, якось розрядити когось і надихнути.
Це 100% в цьому плані, тому що, слухаючи Іванові треки, я їх слухаю, у мене таке відчуття завжди, я повертаюся в дитинство, де я був в Карпатах. То моментами я повертаюсь десь в клубі, де я відчуваю себе не самий, і твої треки реально надихають.
О.
І мені дуже подобається тенденція українських артистів, що вони повертаються все-таки до наших митців, наших корифеїв. Мені дуже подобається, до прикладу, як беруть хлопці семпли Квітка Цісик. Це є перша така артистка України, яка записала в студії в Штатах трек, і просто беруть, до прикладу, дуже прикольно, коли іноземці беруть наші українські семпли і роблять на них щось нове.
Угу. Семплують. Угу. Угу.
І мені здається, от саме твій стиль в цьому плані дуже підкупає іноземців в цьому плані. Вони повертаються в Україну, вони хочуть багато слухати. Це можна підтвердити Євробаченням, мені здається, бо в цілому деякі, от Калуш, як залітали, вони так само на таких етнічних мотивах, вони це дуже класно зробили.
Так. Так. І наскільки круто вони себе зарекомендували на весь світ, тобто за рахунок нашої такої етнічності.
Супер круто.
Ну, це дуже круто.
Ванька, я би хотів сказати, дивись, у нас залишається десь зовсім мало часу. Що би ти побажав нашим слухачам взагалі, і що потрібно робити, якщо зараз хтось сумнівається і такий, я не знаю, а можливо я хочу бути музикантом, може я хочу бути творцем?
От якщо я встигаю розказати таку коротеньку історію, я взагалі до ударника не мав ніякого відношення до років 17. Хоча до 17 років я весь час займався музикою і займався на духових інструментах. І тут просто мені хоп, а чого би не спробувати?
Угу.
Ну, мені подобається це. І я спробував, і далі це все так закрутилося, почалися різні проекти, запрошення, і тому це все може от просто так по щелчку пальця змінитися, тому, не знаю, вірте в себе, люди, і не відкладайте мрії, не відкладайте щось на завтра, робіть це сьогодні.
Супер. В мене в студії був Іван Прекаска, чудовий творець, музикант. Була подкаст «Мотивація». За мікрофоном був Михайло Попік. Ми бажаємо вам хорошого дня, будьте творцями своєї історії, будьте музикантами і надихайтесь такими прекрасними людьми. Дякую тобі, бажаю тобі більше досягнень.
Дякую велике за запрошення.
Я думаю, це не остання зустріч, а всім бажаємо хорошого, позитивного вечора і до зустрічі.